Один хіл вже під'їхав, другий доїжджає. Давай, наверное, Паш.
Давай, я чекаю, чекай, хай вже підійде оранжевий ще той. Йому. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
Замітили.
Погнали, хлопці. Готуйтеся. По мені 3, 2, 1, залити, залити, залити. Залити? Добре, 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 добре. 3, 2, 1. Поняв. А де вони?
Залити, ну.
Готуйтеся по мені залити. 3, 2, 1. Зіграти по мені, зіграти, зіграти, зіграти.
Нема кнопок.
Угу.
Лінка 8-1, Пилайка 4-2.
Та похуй, похуй.
Да, я
Хоч, блядь, 8-4.
Вже одного в'їбашили.
Що ви розуміли, захоплення самої застави дається стільки, скільки за вбивство людини. Я тільки що людину вбив 79, ми мову заставу захопили, мені дали 60.
Залежить від того, яка фрака в людини. Наскільки качана.
Під'їхав.
Може дати одну, може дати 500.
Да, який уровень.
Паша, ти де?
Я вот, я вас, я вас.
Бля, що за шест?
Вони будуть заходити через ВН. Через ВН, хлопці, готуйтеся. Да-да-да.
Вони з двох сторін.
А вони ВН, НГ, НГ, хлопці, готуйтеся. Fire!
Нам би відійти.
Дав. А, де ти?
Давайте по мені 3, 2, 1, зіграти, зіграти, зіграти. Добре. Зразу сейви, сейви, піднялися на пост, сейви, сейви на посту.
Дає откати, дає откати, дає откати.
Fire на мене, fire на мене, fire на мене. 3, 2, 1, залити, залити!
Блядь, ебать лагануло, пиздец. Ой, блядь, знайшов, сука.
Сейви, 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 сейви. В них пройшли, в них проходимо. Ні, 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 не проходимо, не проходимо. А, ні, проходимо, давайте. Все, тут вже все. Проходимо. Вони тут, вони, блядь, знову попадали кимось хуєм. Проходимо, готуйтеся, готуйтеся, готуйтеся. 3, 2, 1, залити, залити, залити по мені. Добре, добре, умнічки, умнічки, умнічки. А їх дуже мало, я не знаю, тут ж був блок, де вони всі. Все, зайшли, хлопці. 3, 2, 1, зігра! Блядь, та ви що, їбануті нахуй. Бля, вони не встигли притягнутися. Готові, 3, 2, 1, залити.
Хуй, спасайте, в жопу їбуть. А, охуєнно.
Давайте, хлопці. Вони, блядь, вже тут самі спалені. Давайте. Залити. Добре.
Робимо, пішемося на гайці їх
Ну, Ройда.
Бать, тут два блоба нахуй.
В нашому ройді.
Я з фортом їбашуся собі. Їм ще похуй. Ну, той мат.
Ти шукаєш, блядь, на тобі єшку, блядь, сука. Перепрошую. Він думав, що GREEDIs нього кидав там, блядь, легеньку автоатаку, автоатаку.
О, зараз буде mass fight. Форт проти Тетфорда. На мосту.
Та ні.
Зазівався. Зазівався. Я можу зараз стояти.
Я тут
Просто собі стояв.
Та ні.
Ні, це платна дорога, хлопці, ми вибачаємося, але це платна дорога.
Давай.
О, давайте, давайте, вони будуть, вони будуть. Готові. Три. Два.
Чекай, тут нема.
Почекайте, почекайте. А де ви всі? Давайте, спускаємося. Дивіться на SE, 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 SE. Три. Блядь, давайте по одному, давайте, залити. Я око. Добре, назад на пост зайшли. Ні, ні, не заходьте, там бос, там бос. Вийшли, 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 вийшли. На SE, на SE, на SE, на SE, хлопці. Прийшли на SE, прийшли на SE, боса відагрили. Вот, у нас тип, у нас тип.
Обратно.
Бля, хто там піздить, дура ти єбана? Око. Око. Три, два, один. Поняв. А де вони? А, вони під інвізом.